Вітаю! Навіть сам султан Сулейман не встояв перед Роксоланою, тож і ви не встоїте перед смаком цього салатика. Ділюсь рецептом. Нарізаємо куряче філе кубиками. Для салату Роксолана беремо сорт хурми Шарон, тому що вона має тверду текстуру та зовсім не терпка. З хурми знімаємо шкірку і нарізаємо кубиками. Два помідори і сир фета також нарізаємо кубиками. Додаємо 2 столових ложки майонезу та перемішуємо. Салат Роксолана має вишуканий східний смак. Смачного! До зустрічі!